Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати пончики для всієї сім'ї, для діток, які виходять дуже смачні і пухкенькі. Для самих пончиків нам потрібно буде молоко, я його підігріла, у мене тут два стакани, одне яйце, двадцять грамів дріжджів, одна пачечка ванільного цукру, одна столова ложка горілки, цукор, сіль, соняшникова олія і в мене тут приблизно пів кілограма борошна. Саме перше, що ми робимо, беремо у миску, наливаємо трішки молока. Обов'язково потрібно підігріти. І додаємо сюди дріжджі. І всипаємо приблизно, додаємо дві столових ложки цукру. І розмішуємо наші дріжджі. От дріжджі у нас розтворилися, розтали. І можемо додавати інші наші інгредієнти. Це одне яєчко, ванільний цукор, горілка, молоко, трішки солі, ще додаємо цукор і соняшникову олію. Приблизно дві столові ложки. Розмішуємо це все і поступово додаємо борошно. Можливо, вийде і більше потрібно буде борошна, яке в нас буде тісто. Скільки візьме тісто, як говорять. От мені ті борошна ще потрібно. Я знову ж взяла ще пів кілограма сюди борошна. І замішуємо м'яке еластичне тісто. Саме головне, щоб його не забити. От погляньте, яке в нас м'якеньке, тепленьке, таке вийшло еластичне, гарне тісто. Борошна у мене пішло приблизно сімсот-вісімсот грамів. Тепер нам потрібно миску візьмемо, присиплемо мукою і туди положимо наше тісто. Накриємо рушничком і тепер хай нам підходить у тепле місце. От погляньте, наше тісто підійшло. Дивіться, яке гарненьке, пухкеньке. Присипаємо стіл мукою З миски дістаємо наше тісто, трішки приминаємо, ділю на дві частини і буду працювати поки що із нашою першою частиною. Розкачуємо тісто приблизно шириною, як великий палець. І тепер будемо вирізати наші пончики. Для цього я взяла чашку, у мене така от чашечка. Ви можете використати і стакан, а серединку буду робити таким ковпачком. І видавлюємо наші пончики. От такі у мене виходять пончики. І так з усім тістом працюємо. От погляньте, стільки в мене вийшло пончиків. Тепер нам залишилося їх тільки обсмажити на сковорідці. На сковорідку я налила соняшникову олію приблизно п'ятдесят мілілітрів. І коли добре нагріється олія, тоді ми можемо наші пончики смажити. Смажимо їх на середньому вогні, щоб вони могли гарненько ще всередині просмажитись. Перші пончики наші посмажили. Дивіться, зразу яка товщина, підросли. Коли пончики трішки охолонуть, відразу ж посипайте цукровою пудрою. От погляньте, скільки в нас вийшло пончиків. М-м,